Це не було що слідкувати.
О, я навіть згадав, що тут є щось таке актуальне для Севами. О, <laughs> воно. Ну він взагалі страшний, але ви не лякайтеся. Ви не ждіть, я приходжу ночами, коли зорі падуть на вас, коли кішки вічми пророчими зупиняють ревучий час, меркнуть зорі в космічнім кресленні, тільки кроки мої дзвенять, тільки верби мовчать нечесані, над могилами вербенять, вербенят. Хай тумани кіньми з'їжджаються білим сутінком по воді, все сивіє, усе прощається, тільки яблука молоді. Ось. Бачите, Скиба навіть розучився вже читати свої старі тексти.
А яка сторінка?
сто шоста. От, е, Макс Солодовник. Я надіюсь, ви готові.
Так. Ну, я взагалі зараз, я, я прочитаю пару текстів, да. О. Але я взагалі-то музикант і пишу мало. О.
Я не читать буду медленно. Заспіваю.
Ні, я, я не є вокаліст. От. Хоча хорошим вокалістом буде прикольно. Да. Осінь маленьких міст. Ось так називається. Осінь маленьких міст. Вкрадливий щем, що завжди з тобою. Тихі провалля провулків, вени неба неправильних форм, які одразу стають помітними на незначній швидкості. А, коли слух приємно лоскочуть кумедні хрипи малопотужних радіостанцій. Твоя дорога так чи так не оминає цих просторих безлюдних місць, персональної меки маргінальності. Всото її цілуючи, входячи різко і водночас ніжно, видихав урожайне нами повітря. Я завжди буду там. Скільки б не їздив, я матиму вигляд дерева. І ти була згодна, бо справжня свобода то не хіть кудись йти, то неможливість втрачати. Тоді особливо виразно бачиш, як приглушеними нотами спадає пожовкле листя над океаном часу, як ми всі розчиняємось в ньому. А, ну і другий, власне, я не захопив з собою, зараз переїхав, ну, на нове помешкання, тому тільки два тексти, так взагалі. Е, да. Алієнація два.
Ну, тобто відчуження. Е, і тихий шум утомлених судин, і ритми фанку в підземельнім клубі. Ти тут один, твоя самотність в кубі, як невідісланий лист, як порожній вагон у депо, немов би спогад про давній зміст, про те, чого ніде не було. Повертаючись до себе самого прибульцем, і коли час нам не пробачить провин, можна раптом стати порожніми, як радість, як е, нутряний крик, ніби безмежний всесвіт.
А ми з тобою не розлий кава, тому й барвумен до нас ласкаво, тобі розчинно, мені в зернятках і неодмінно в одне горнятко. Олена Степаненко. Вона вся така зелена сьогодні, що зразу видно, що літо настає.